Вітаю вас в ефірі Анна Мейджура і програма «Навколо світу». Люди їдуть в інші міста не тільки щоб побувати в театрах або музеях. Їх ваблять цікаві та колоритні вулиці, бо на проспектах завжди буяє життя. Тут проводять концерти, фестивалі, мітинги, призначають зустрічі. Це місце є надзвичайно важливим для усіх нас. Воно об'єднує, збирає і надихає глибокою історією. Тож далі у програмі вас чекає чимало цікавого про найвідоміші проспекти, авеню і бульвари світу. В Україні визначні вулиці називають проспектами, в інших державах бульварами, авеню. Та неважливо, як їх найменували. Головне їхня багата історія і краса. Тож уважно слухайте про найцікавіші проспекти світу. Серед усіх європейських столиць саме Париж виділяється своєю витонченістю. Найвідомішим місцем тут є Єлисейські поля. Це бульвар починається з площі Згоди, йде до площі Шарля де Голля. Там встановлена знаменита тріумфальна арка. Свого часу французькі королі побудували тут дорогу від замку до Версальського палацу. Єлисейські поля діляться на дві частини – зону для прогулянок і магазинну. На вулиці завжди повно народу. Саме тут збираються парижани, щоб відсвяткувати Новий рік або національні свята. Погодьтеся, це неймовірне місце. На північному сході Іспанії розкинулась Каталонія, держава в державі. Столиця цієї області, Барселона, є дуже гарним містом. Гості Барселони просто зобов'язані пройтись по знаменитій вулиці Ла Рамбла. Це найжвавіша пішохідна вулиця в місті. Тут повнісінько магазинчиків, ресторанів, лотків з квітами. Постійно виступають відомі гурти, проводять концерти. Не дивно, що на Ла Рамбла туристів більше, ніж міст. Гості Барселони стверджують, що саме тут б'ється пульсуюче серце Каталонії. Ну і як же не згадати про славнозвісну Нью-Йоркську П'яту авеню? Вона в самому центрі Мангеттена. Ця вулиця вважається одним з найвідоміших торгових місць у світі. Тут любителі шопінгу знайдуть безліч дорогих ексклюзивних бутіків, наприклад, Прада, Гуччі, Версачі.
Мабуть, головні пам'ятки міста пов'язані з П'ятою авеню. На вулиці стоїть Рокфеллерівський центр, міська бібліотека, собор Святого Патріка. Тут знаходяться Метрополітен музей, музей Гуггенгайма, музей Нью-Йорку, Національний музей дизайну та інші. Перенесемося в Сан-Франциско на Ломбард-стріт. Жителі міста щиро вважають, що це найяскравіший проспект у світі, адже незручність ландшафту вони перетворили на родзинку. На дуже крутому схилі проклали звивисту дорогу. Все прикрасили буяючою зеленню. Подивіться, як там гарно! Ще один проспект-фаворит знаходиться в Буенос-Айресі. Це величезна авеню 9 липня, найширша вулиця у світі. Для проїжджої частини там передбачено 18 смуг в обидві сторони. Для пішоходів не образливо, тротуарів теж вдосталь. А якщо вас цікавить автентична англійська архітектура, то замість Лондона краще відправитись в Шерборн. Там можна прогулятись по Галф Мун Стріт. В Україні важливих вулиць теж багато. Кожна з них оповита легендами, історіями тисячоліть. Наприклад, хто ж не знає відомий в Києві Броварський та Лісовий проспект, проспект Миру, Перемоги чи Правди. Їх у місті багато, та й у Львові є чим хизуватись. На головних вулицях міста щодня весело. А ще в нашому місті є проспект, названий на честь В'ячеслава Чорновола, і славнозвісний проспект Шевченка, одна з центральних вулиць Львова. Саме на ній ми зараз і знаходимося. Проспект Шевченка разом із площею Міцкевича та проспектом Свободи у святкові дні перетворюється на велику площу, де панує атмосфера затишку і комфорту. Добре, що крім ресторанів, кафе і клубів є місця, якими можна милуватися вічно. Це наші проспекти. Що ж, програма підійшла до завершення. А ви, любі глядачі, мандруйте зі мною, Анною Джурою і рубрикою «Навколо світу». Бувайте!